Типу пластикова підставка, що можна поставити на стіл. Вона зроблена, як ви бачите, під павербанк. Вона може там зарядити, який телефон навіть не зарядить. Я вам чесно скажу, тут міліампер, напевно, двісті-триста більше немає. Народ, сьогодні відео будемо е, розбирати ось такі кемпінгові лампочки і міняти тут акумулятори, тому що зовсім не тримають. Зовсім не тримають. Знайомий попросив, каже, поміняй е, мені акуми, щоб вони довше світили. Тому що він казав годину, до максимум півтори, і вони здихають. Зараз відкрутимо. Е, подивимося, що всередині за акумулятори, буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали розбирати. Заряджається, е, як ви бачите по індикації. Вона була взагалі в ноль посаджена, я її поставив на зарядку, вона не реагувала. Я її почекав десь хвилин десять-п'ятнадцять, вона почала заряджатися. І заряджає десь хвилин тридцять-сорок, можливо, і вже майже заряджена. Ну, на вагу вона дуже легенька, там акум слабесенький, я думаю, триста-чотириста міліампер. Також тут ось така лампочка, вона йде з підставкою. І зараз я вам включу, як вона світить. Бачите, от така крута типу пластикова підставка, що можна поставити на стіл. Має теж три режими: теплий, білий і на сто відсотків вроді в тому районі. Це сімдесят п'ять, теплий і сто відсотків. Ну, крута лампочка, але суть в чому, що дуже ємність слабенька акумів. Тут теж вона зроблена, як ви бачите, під павербанк, що можна заряджати. Ну, що вона може там зарядити, який телефон навіть не зарядить. Нема смислу. Давайте розбирати. Поїхали. Як їх розібрати? Все дуже просто і легко. Беремо плотненько, плотненько прижимаємо цю пластмасу і їх ось так відкриваємо. Що ми тут бачимо? У нас тут платка з світлодіодами, холодними і теплими. Беремо викрутку і все гарно відкручуємо. Ось так тут у нас все виглядає. Тут сама в нас плата. А тут, як ви бачите, прикручений акум. Місця тут просто валом. Я сюди поставлю два акума. Ми оце все гарненько, акуратно відкручуємо. Забираємо. Оцей, е, не розумію, навіщо вони поставили цей захист. Тому що батарейка, е, сам акум, кажу, батарейка вклеєна на термоклей внизу. Як ви бачите, термоклей блиститься. Зараз ми то акуратненько все відчеканимо. О. І відірвався дротик від, е, від сонячної панелі. Ну нічого, ми його назад сюди і припаяємо. Просто руками відірвемо його.
Ось так. Ну, е, я вам чесно, я вам чесно скажу, тут міліампер, напевно, двісті-триста більше немає. Ну, акумулятор настільки легенький, до речі, треба буде взяти собі вагу і поважити. Ви просто собі не представляєте. Він такий легенький, тут, напевно, двісті-триста міліампер більше немає. Зараз припаяємо назад е- зарядку від сонячної панелі. Отут припаяємо. І поставимо сюди дві банки, ось так. Дві банки по тисяча двісті міліампер. Місце є під дві банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а вони сюди поставили одну на триста міліампер. Тут навіть триста нема, напевно, двісті міліампер більше нема. А я поставлю сюди дві баночки по тисяча триста міліампер. Думаю, шість-сім годин твердих воно буде відсвічувати. Що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми пішли паяти. Поетапно зараз я вам покажу, що ми спочатку робимо. Взяв я контактну зварку. Хто не має, можете паяти. Я контактною зваркою зараз візьму е, стрічку нуль цілих одна десята міліметра, паралельно їх зварю, на кінці зроблю напайку і припаяю на ті ж самі дроти, що тут в нас є. Але хоча їх, може, відпаяю, поставлю якісь грубші, бо тут просто волосинки. І все, тоді на термоклей вложуємо їх гарненько і без проблем будемо будем заряджати. Поїхали зварювати. Так, ну що, як ви бачили, я це все гарно е, з контактною зваркою зварив. Тут я спаяв звичайною ізолентою плюсові і мінусові клеми, контакти, то есть заізолював, тому що щоб якась ізоляція хоча б була. Далі поїхали до збору. Так, ну що, лампа зібрана. Давайте ми попробуємо, чи вона працює. Так, все, вона працює, все супер. Режими переключає. Зарядочку давайте поставимо. Подивимося, чи заряджає.
Так, зарядка йде, індикація світить, все супер. Так що, ось таким чином ви можете самі переробити собі кемпінгову лампу на більш довший час, що вона буде світити шість, сім, вісім годин. Ця буде сім-вісім годин, я думаю, шість твердих світити, бо тому що отакі акумулятори їх зразу на мусор. Я не знаю, на що їх ставити, хіба на одноватний світлодіод, як аварійне світло, і то вона довго не буде світити. Повторяйте, сумніваєтесь, дайте, хто вам переробить, майстрам. А в мене на черзі буде ще одна ж така ж сама, вона йде ще легша, оця лампа кемпінгова, теж вона ось така не світить зовсім. Ну, тримає годину чи там дві години і здихає. Так що ми тут теж перепакуємо акум. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте українську мову і слава Україні, слава З С У! І до наступних відео.